Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Сьогодні неділя, дев'яте липня. Їдемо на озимий ячмінь. Така от дорожка файна. Вон видно, як пшениця вже жовтіє. Ячмінь то ще зеленющий. Їдемо, вроді більш-менш настроївся. Деякі були нюанси, там ще добавлю відео зараз. Так, варіаторчик розібраний. Так. З цієї сторони подшипник смазаний, все. А з цієї внутрішній тут такий сюрприз, бля. От звідки стук. Шарики вже в кучі. Розетка розсипалась нафіг. Щось не вилазить. Коротше, воно на один кусок, другий кусок. І болото задавило. Йому жопа. От такими маршрутами їздимо. Те колесо йде більш-менш по рядочку, ну, по колії. Це вже збоку. Всі орють понад саму колію. Ще й, блін, такі горби, що ну. Намалюю ще маршрут в кілометрах, скільки їхати. Коротше, такий от ячмінь. Маса не хренова. В жатку єлі влазить. Що саме головне, що стоячий, не виляг. І вже он стільки в бункері, це тільки другий круг. Тут десь сотих двадцять п'ять. Більше то не буде. Ну, жатку не вспіває брати його. Маса неймовірна, блін. Але обороти тримає, не падають. Вон вітер. Все працює. Да, сипле супер, звісно. Так, останній проход. Видно, як ніж бігає, може і не видно. Так, следующий проход. Тут сосунка капець. Валить на повну.
Так, це ячмінь вроді перша репродукція або еліта. Скоріше, що еліта, бо вони казали, не підкормлювали його нічого. Один бункер повний висипав десь, кілограм дев'ятсот железно. Ще он другий. Тут там в районі тридцяти соток десь. Така красота. Коротше, редуктор сьогодні в роботі не покажу. Вже будемо на полі працювати, сяде батько і зніму гарненько, покажу, як там все працює. Їжджу отак з відкритими дверми, бо багато питають по кабіні.